Російські військові обстріляли об'єкт критичної інфраструктури та влучили у житловий будинок на Івано-Франківщині.
Коридор залетіло, я взяла дитину, вийшла на двір і пішла.
Волонтери із села Угринів приготували на фронт понад 1000 порцій різдвяної куті.
Заливається кип'ятком, додається мед, і от смак от один в один, як домашня кутя.
Як 11-річна франківка, танцюючи у середмісті Франківська, збирала гроші для української армії.
Якщо, наприклад, би кожна людина чимось допомагала, збирала гроші, передавала для ЗСУ наших, ми таким чином наближаємося до перемоги.
Сьогодні зранку ось у цей будинок у прикарпатському селі влучила російська ракета. Власниця житла Галина Каленюк розповідає, у цей час разом із трьохрічною донькою перебувала всередині, однак в іншій кімнаті. Відтак вони залишились неушкодженими.
Коридор залетіло, я взяла дитину, вийшла на двір і пішла. Мене не зачепило, лише я сильно всі напудила. Я не знала, що це є. Я нічого не виділа. З того страху я взяла дитину і пішла. Я не знала, що це стало. Сусіди прийшли, сказали, це ракета. Я чула, щось летіло таке. Звідки знала, що телевізор дитина сі дивилась.
Сусід Галини Василь Михайленко каже, бачив через вікно, як летіла ракета та влучила в будинок.
Чую, що трух, був, гримнуло так що. І бачу, що нічого немає. Я ближче до вікна, а то якраз мені видко всього горіх і сів дерева. Так полетіло, полетіло швиденько щось. І все, а там купа диму було багато.
Ще одна сусідка Галини Марія Веретяна розповідає, замішувала хліб і почула шум ракети.
Я не розуміла, як. Двигнуло чи і свистіло, і так, що я сильно напудила. Я і розв'язана вийшла на двір, і отако руки дуже я напудила.
Представники поліції та ДСНС, які працюють на місці, від коментарів відмовились. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук у своєму телеграм-каналі повідомила, що сьогодні російські військові також влучили в один із енергетичних об'єктів області. Через це виникла пожежа на 50 квадратних метрах. Приблизно о 12:30 її погасили. За словами речниці обласної прокуратури Іванни Федик, внаслідок обстрілу цього об'єкта працівник енергетичної компанії отримав уламкові поранення. Його госпіталізували. Ілона Захарук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Людмила Мірошник із Житомира. Переїхала з дітьми у Швецію наприкінці березня 2022 року. Зараз живе у центрі для біженців. З її слів, шведи дуже підтримують та допомагають українським біженцям, надають необхідні речі, а також проводять курси для мам та багатодітних сімей.
Те, що ми можемо саме менше зробити для наших рідних, для наших воїнів, це піти, прийти і підтримати їх тут.
Люди розгорнули плакати з написами «Маріуполь – це Україна», «Луганськ – це Україна», «Save Азовсталь», «Путін – боягуз» та скандували гасла «Україна понад усе», «Слава Україні». До українців приєдналися білоруси, шведи та поляки. Павло Зелінін з Білорусі не вперше на мітингу.
Сейчас в Украине.
Зараз в Україні найскладніша ситуація, яка є в Європі. Мене стосується це напряму, адже країна, яка напала на Україну, окупувала і мою країну теж – Білорусь. І що швидше Україна зможе вигнати агресора зі своєї території, тим швидше мої співвітчизники, люди з Білорусі, отримають змогу і більший шанс вигнати російських окупантів зі своєї території.
На мітингу люди заспівали гімн України та інші патріотичні пісні. Ілона Шевченко, новини на Суспільному, Швеція, Стокгольм.
Різдвяну кутю виготовляють і відправляють українським захисникам на фронт волонтери із села Угринів. Готують страву у вигляді сухих заготовок, до яких потрібно лише залити окропу. Процес приготування куті організували у приватному будинку. Сьогодні над стравою працює близько десятка людей. Галина Селепій подрібнює горіхи. Їх та інші продукти закуповують чи отримують від небайдужих людей.
Горіхи, знаю, що на яких школах організували, що діти на трудовому їх товкли і передавали нам вже почищені. А ми вже безпосередньо тут підсушуємо їх трохи, хтось і вдома підсушує, зразу передає. Якщо в нас лишиться безпосередньо пшениця, кутя лишиться, то ми однозначно будемо її виробляти до кінця. І навіть якщо будуть вже різдвяні свята пройдуть, воно так само є поживне, енергійне і як свого роду, можна сказати, і десертом може потім вже для хлопців бути.
Підсушені горіхи, пшеницю, мак, цукор та мед волонтерки розфасовують у спеціальні упаковки. Цим процесом займається Валентина Доцяк. Жінка розповідає, що до цієї волонтерської ініціативи долучилася кілька місяців тому. Найбільша потреба тут, за її словами, саме у людській праці.
На цьому треба процесі, який ми того разу робили, то було більше 1000 пакетів ми зробили. Чим більше людей, тим швидше воно фасується.
У готовому пакеті куті понад 420 грамів страви. Вміст цієї заготовки потрібно залити окропом. Страву можна проварити 10 хвилин або ж залишити на 40, аби вона настоялася. Один пакет різдвяної куті розрахований приблизно на 7 людей. Воїни на передовій уже куштували страву напередодні Різдва, яке святкували 25 грудня. Волонтерка Яна Полякова каже, смак страви нічим не відрізняється від традиційної домашньої куті.
А вона справді така в нас вийшла Така домашня, смачна, навариста. Затим от було Різдво 25-го, ми коли пробували, коли розробляли саму рецептуру куті для військових, і коли їли кутю, то смак не відрізняється. Заливається кип'ятком, додається мед, і от смак от один в один, як домашня кутя.
Ініціювала приготування куті для воїнів Людмила Дорошенко. Більш як півроку вона організовує процес приготування різноманітних страв для захисників на фронті – від традиційного борщу до грибних супів та різотто. А нещодавно волонтерка побачила серед продуктів, які їм передають небайдужі люди, різдвяну кутю. Тоді і вирішила виготовляти цю страву. Людмила Дорошенко каже, завдяки куті воїни на передовій зможуть відчути хоча б трішки свята.
Ті, хто отримали, то дуже щасливі, дуже дякують. Мало ще святкували 25 грудня, дуже багато ще будуть, власне, святкувати. Але насправді, як нам вже сказали хлопці, каже, а чому тільки на Різдво? Це такий, по-перше, і енергетичний, і калорійний продукт, і смачний, то кажуть, нам <laughs> робіть цілий рік. Дуже багато до нас звертаються волонтерів, інколи приїжджають самі ж воїни, які тут дуже часто беруть там мама для сина, дружина для чоловіка. Тобто, хто звертається, тим даємо.
У пакунки із продуктами волонтери ставлять також дитячі малюнки і листи, написані учнями місцевих шкіл. Везуть допомогу на різні напрямки фронту, найчастіше до Бахмута. Загалом, за словами Людмили Дорошенко, волонтерам вдалося виготовити і передати воїнам понад 1000 порцій із різдвяною кутею. На цьому, каже, зупинятися не планують. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Як відновити свою справу в іншому місті? Яка роль жінки у сучасному світі та розвиток жіночого підприємництва? Про це та не тільки говорили на цьогорічному форумі жіночих історій. Із учасницями ділилися своїм досвідом 8 спікерок. Дехто з них через повномасштабну війну був змушений релокувати свій бізнес. Тетяна Бондар з Кривого Рогу. Там жінка має власну справу – освітню студію. Сьогодні учасницям форуму вона розкаже, як їй вдалося зберегти свій бізнес.
За цей рік в нас було так багато змін, і ми це все витримали, і ми все зможемо. І дійсно найголовніший висновок цього року, що ми можемо все. І навіть сьогодні з цими тривогами і обстрілами ми готуємося, одягаємося, прикрашаємося, приходимо на спілкування, тому що це важливо. Маючи таку доволі активну суспільну позицію по життю, познайомилась тут і запропонували співпрацювати, звісно, погодились, тому що це цікаво.
А так і відбувалося з підтримкою. Дуже важлива підтримка одна одної.
Оксана Тимчишин переїхала до Івано-Франківська із Запоріжжя у березні. Там вона писала картини та реставрувала ікони. Каже, сьогодні прийшла на форум, щоб дізнатися, як жінкам вдається попри усі труднощі продовжувати працювати.
Мені хочеться подивитись на успішних жінок, поспілкуватися з ними. Можу зробити якісь то висновки для себе. Відвідую багато заходів, і живопис, і самозахист, і психологію, манікюр. Ну, дуже-дуже багато таких от зустрічей. Вже в мене є багато друзів, однодумців.
Форум жіночих історій в Івано-Франківську проводять втретє. Захід ініціює громадська організація «Дом 4824». Організаторка форуму Наталія Вишневецька каже, цьогоріч обрали тему жіночого підприємництва не випадково.
Ми намагаємося їх запросити з іншого ракурсу, не з того, з якого їх знають. Або це ті жінки, яких мало хто знає, але вони багато чого роблять. І ми хочемо підкреслити, що лідеркою можна бути, навіть якщо ти там не ведеш особистий блог, да, у тебе немає там якогось сформованого бренду, і тебе не згадують там в стрійці, да, найпопулярніших жінок, ти все одно робиш дуже багато для суспільства, і це варто бути відзначеним.
За словами Наталії Вишневецької, на форумі із жінками говоритимуть також про їхні права та гендерну рівність у суспільстві. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
До зимових свят прикарпатські ювенальні поліцейські подарували 11-річному Дениску солодощі, іграшки та візок, на якому він зможе самотужки пересуватися. Про це інформують на фейсбук-сторінці Нацполіції у Івано-Франківській області. Як ідеться у дописі, хлопчик пережив не одну операцію та пройшов численні реабілітації. Його мрія – стати поліцейським. Правоохоронці знайомі з Денисом уже майже рік. Влітку 2022 року вони здійснили мрію хлопчика. Він став справжнім поліцейським на день. Напередодні зимових свят ювенали подарували хлопчику солодощі, іграшки та візок. Крім цього, виготовили для нього іменну печатку. Подарункові втішилася і мама Дениска. До цього жінка переносила сина на руках.
Ми створили таку скриньку «Танцюй для ЗСУ». От, і я почала танцювати, але перший раз був дуже хвилюючий, тому що я не те, що боялася, як сприймуть люди, а просто від хвилювання, тому що це для мене щось нове.
11-річна франківка Альбіна Кулакова у центрі міста танцювала, щоб зібрати гроші для української армії. Розпочала у серпні. Альбіна танцювала 14 днів у різний час, коли погода дозволяла.
Очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та очі його душа.
Танці, які я танцювала під українську музику, всі, звісно ж. Також я придумала танці сама. Бувало, брала деякі, типу такі невеличкі комбінації з якихось своїх сольників чи групових танців, дещо придумувала сама, і я вдома, типу, придумала, тренувалася, і потім ще останні рази прямо перед виступом я тренувалася тут в залі з вчителькою. Я танцюю сучасну хореографію в стилях контемпорі, джаз-модерн, модерн.
Школярка професійно займається сучасною хореографією більше 6 років. Хоч і запропонувала долучитися до благодійної справи Альбіні її мама, дівчина усі свої виступи готувала сама – від рухів танцю до музики.
Люди реагували класно, нормально. Деякі дуже довго стояли, деякі, звичайно ж, просто проходили, деякі дарували мені квіти. Вже наступні рази після першого, ну, скажімо, кайфувала, тому що я вже танцювала в задоволення.
Усього дівчина зібрала 70 тисяч гривень. Усі гроші вона вже передала до благодійного фонду, який допомагає армії. Альбіна пригадує, за день найбільше вдавалося зібрати 6 тисяч гривень. Дехто з глядачів навіть залишав по 100 доларів США.
Треба бути небайдужими, тому що все-таки, якщо, наприклад, кожна людина чимось допомагала, збирала гроші, передавала для ЗСУ наших, ми таким чином наближаємося до перемоги. Я дуже рада, що все-таки я змогла таку суму зібрати, яку хотіла, і ми зустрілися з Сергієм Притулою, щоб я зустрілася з ним з метою, щоб передати ці гроші для воїнів.
На усіх виступах Альбіни Кулакової була її мама Тетяна. Вона підтримувала доньку та збирала гроші разом з нею. Жінка каже, приємно здивована тим, як франківці активно долучаються до допомоги.
Я, звичайно, що горда тим, що вона все-таки цього досягла. Тому що мені було дуже важливо, щоб вона от таку благородну основну ціль зробила і щоб вона її все-таки досягла. Тобто, звичайно, що тішуся, звичайно, що пишаюся нею, пишаюся тими дітьми, які теж такі речі роблять.
Зараз Альбіна не танцює через погоду. Однак, каже, планує надалі допомагати нашим бійцям, але вже в інших проєктах. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.